Колядувати
можна!
Заходьте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. За традицією вічною колядуємо, щедруємо, з Новим роком та Різдвом віншуємо. Чи дозволите поколядувати?
Колядуйте.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою.
Рік дракона починається. Мир в країні він несе. Зичить щастя всім навік і здоров'я новий рік.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі.
За рік новий, що йде у нашу хату, і за різдвяну зірочку ясну, ми щиро дякуємо тобі, солдате, за те, що зупиняєш ти війну.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Нехай вас Бог усіх охороняє, здолати ворога допомагає.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля, хліб і до хлібу в кожній хаті, усі щасливі і багаті.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна.
Сильна, вільна і єдина!
Дорогі діти, я щиро дякую вам за ваше щедрування, за ваші гарні побажання. І хочу сказати, що всі ми дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість ночувати у теплих і своїх ліжечках, за те, що маємо можливість ходити до школи, мріяти про світле майбутнє. Святвечір засвятить свічі миру, і в кожну родину завітає щастя і радість. Тож хочеться побажати вам міцного здоров'я, родинного тепла, затишку, достатку, благополуччя кожній родині. І щоб кожен новий день в новому році приносив вам щастя, радість, новий досвід, нові звершення і нові перемоги. Дякую вам.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір, добрий вечір, з Новим роком!